Добрий усім день! Сорока принесла нам листа, а від кого ми зараз дізнаємось. Добрий день, мої маленькі друзі! Це я, їжачок Колючок. Запрошую вас до себе у гості. Познайомимося з вами з цікавою цифрою три. Подивіться, малята, який у їжачка гарний настрій. А знаєте чому? У нього сьогодні день народження. Їжачкові подарували подарунки, повітряні кульки, а ще кошик з яблуками і грибами. Їжачок на верхню полицю поклав грибочок, а на нижню поличку яблуко. Скільки грибів? Вірно, один. А скільки яблук? Також одне. А чого більше, грибів чи яблук? Правильно, їх порівну. Їжачок поклав на верхню поличку ще один гриб. А зараз чого більше, грибів чи яблук? Вірно, грибів більше, ніж яблук. А наскільки грибів більше? А вже ж на один. А що треба зробити, щоб грибів і яблук стало порівну? А вже ж треба покласти ще одне яблучко. Їжачок поклав на нижню поличку ще одне яблуко. Скільки зараз яблук? Давайте разом порахуємо. Один, два, три. Яблук три. Чого більше? Грибів чи яблук? Вірно, яблук. А наскільки яблук більше, ніж грибів? Вірно, на одне. Скільки треба покласти грибів, щоб стало порівну? Вірно, один грибочок. Їжачок приготував для своїх гостей смаколики. Давайте порахуємо спочатку моркву. Один, два, три.
Тепер порахуємо жолуді разом. Один, два, три. Скільки жолудів їжачок приготував? Вірно, три. І порахуємо разом гриби. Один, два, три. Скільки грибів? Вірно, три. Кількість із трьох предметів позначають цифрою три. А зараз давайте розглянемо цифру три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Як у казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Цифра три позначає кількість предметів із трьох. Наприклад, три м'яча, три повітряних кульки, три квітки. До їжачка на день народження прийшли гості: зайчик, білочка, лисичка. Хто стоїть першим? Вірно, їжачок. Хто стоїть другим? Лисичка. Хто стоїть перед їжачком? Вірно, нікого, адже їжачок стоїть першим. Хто стоїть за лисичкою? Вірно, зайчик. Хто стоїть останнім? А вже ж, білочка. Хто стоїть третім? Вірно, це зайчик. Молодці!
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй! Танцюй!
Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм, стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так! Ось так! Ось так! Так! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри!
Друзі приготували подарунки для їжачка. Давайте подивимось, що вони приготували, та порахуємо ці подарунки. Зайчик подарував м'ячі. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Три м'ячі. Ми позначимо цифрою три. Лисичка приготувала машину. Рахуємо, скільки машин? Вірно, одна. Якою цифрою позначимо машину? Цифрою один. Білочка приготувала кубики. Рахуємо разом кубики. Один, два. Якою цифрою позначимо кубики? Вірно, цифрою два. Молодці.
Малята, розгляньте уважно таблицю. Слухайте уважно запитання і знаходьте відповіді в таблиці. Якою цифрою ми позначаємо кількість з одного предмета? Цифрою один. Яка цифра нам знадобиться, щоб позначити два предмети? Цифра два. Якою цифрою ми позначимо кількість із трьох предметів? Цифрою три. Вірно, молодці. Тепер розгляньте уважно таблицю і скажіть, що ми можемо позначити цифрою один. Починаємо дивитися в перший рядочок. Цифрою один ми можемо позначити м'яч. Далі дивимось другий рядочок. Жолудь. Далі третій рядочок. Це морква. Молодці! А тепер назвіть предмети, які ми можемо позначити цифрою три. Починаємо також з першого рядочка. Це яблука. Другий рядочок – це гриби. Третій рядочок – це машини. Ви всі молодці. Малята, їжачок дякує вам, що ви завітали до нього у гості. І ви разом з їжачком познайомились з числом і цифрою три. До нової зустрічі!